Стопи, підтягуємо пальцями до стоп до середини гомілки, ви не дотягнете. Но сильно напрягаємося так. Так, у нас напряження, напряження сильне. Окей. Дальше. Потрібна верхня третина обличчя. Зморщить лоб. Не вийде. Я зі Сватова, сама корінна жителька Сватова. Раніше я працювала медичною сестрою у психіатричній лікарні Сватова. Потім так склалася в мене доля, що я потрапила до поліції. У 2021 році почала свою службу в Національній поліції України Луганської області. Для мене адаптація проходила дуже, так скажемо, тяжко, але я була в колі своїх найближчих друзів, там колег, які мене підтримували всіляко. У нас був такий момент, як групової взаємодії, бо деякі люди з нас вже були не перший раз переселенці, вони вже були, знали, у них був свій травмуючий досвід, так, цих якби событий. Мені дуже допомогло взаємовідносини в колективі і в дружньому колі. Загалом наша робота спрямована на підтримку нашого особового складу. Ми співпрацюємо дуже глобально, в нас є декілька робочих закладів, напрямків, з яких ми працюємо саме з особовим складом. От, також намагаємося підтримувати цивільне населення, ну, за можливості, за потребами. Виїжджаємо так як ми зараз знаходимося в Дніпрі, і у нас є свої якби рамки, так. Взагалі ми можемо виїжджати на слідчі дії, допомагаємо слідчим, допомагаємо в роботі з неповнолітніми, також співпрацюємо з цивільним населенням. Найбільше проблеми у хлопців – це психоемоційне навантаження, звичайно, бо вони виконують бойові завдання, і це дуже важливим. Моїм етапом є навчання цих хлопців методом саморегуляції, щоб вони могли користуватися ними в стресових ситуаціях, так, в моментах напруги, щоб вони могли зняти ці психоемоційну напругу. От, звертаються з чим? Більше, знаєте, напевно, є такий момент, коли людина має мати гарного співрозмовника, який може вислухати, так, і це дуже добре допомагає тим людям, які мають якісь негативні емоції, з ними боротися. Посттравматичний синдром – це такий розлад, який може спостерігатися у людей, які мали травмуючий досвід. І він може спостерігатися у будь-кого, він може спостерігатися як у цивільних людей, так і у військових.
Що цим характерним для цього синдрому є? Так, ці люди можуть реагувати на різні тригери, їх це може повертати в ситуацію, флешбек відбуватися в ситуацію, яка в них була травмуюча для них і не перепрацьована, так. Ці люди будуть відрізнятися від навколишнього середовища тим, що вони будуть або з тремором, або з м'язовою напругою. Для цих людей важлива підтримка та допомога, адже вони мають це відчувати саме від людей навколишніх своїх, що це не є якимсь розладом таким характерним, що з ним неможливо справитися, але з цим можна працювати, з цим можна запобігти і допомогти. Ці люди, вони дуже відрізняються від соціуму, так, бо вони реагують на будь-який скрип дверей, будь-яке відкриття дверей. Ці люди в тому, що вони знаходяться в хронічному состоянні, в цьому, вони в стані, вони можуть мати органічні порушення головного мозку, і це буде відрізняти від їх від звичайних людей. Вони можуть бути агресивними, вони можуть зловживати спиртними напоями, так як вони не можуть справлятися з цією напругою, яка в них є в головному мозку, так вона їм, ця травмуюча подія, вона їх переслідує, і вони не можуть з нею якби налагодити контакт, і тому це може проявлятися будь-як, в будь-якому місці. Тобто цих людей видно. Існує дуже багато методів саморегуляції. Сьогодні ми говорили про метод дихання по квадрату. Він завжди володіє такими, як на мене, чудотворними такими впливом на організм, бо він насправді дуже заспокоює, мобілізує. Також є моменти заземлення, так, коли ми можемо відчувати, що ми тут і зараз, напруження м'язове, те, що ми з вами сьогодні випрацьовували. Це дуже гарно може допомогти в методах саморегуляції саме для себе. Якщо є довге відчуття тривоги, з яким неможливо справитися, є проблеми з засинанням, є проблеми з апетитом, є проблеми на роботі, тобто не можеш вже справлятися з тим навантаженням, яке було ок на минулому тижні, так скажемо так. Тоді вже має сенс звернутися до психолога.